Кожна людина, яка вступає в відносини, вона завжди намагається вирішити певні свої потреби. Мене звати Чернова Людмила, я практикуючий психолог, і інколи мені здається, що я вже знаю все, що про відносини. Насамперед потрібно розуміти, що є відносини поняття, а є стосунки. Про стосунки ми майже завжди говоримо тоді, коли говоримо про відносини двох людей особисто, особливо в парі, між дітьми, батьками. І взагалі це більш всього стосується стосунки чоловіка і жінки, тобто в парі. Відносини – це більш загальне поняття всіх точок зіткнення людей. І відносини по своїй суті бувають дуже різними. Це починаючи з того, як ми народжуємося, наші відносини з батьками, з близьким оточенням, дитячий садочок, школа, інститути, університети, робота, друзі, подорожі, і, зрозуміло ж, в парі, і також це те, які в нас відносини з самим собою. Тому дуже важливо розуміти, що життя кожної людини дуже багато в чому складається як калейдоскоп відносин і стосунків. І коли ми народжуємося, ми маємо певні близькі стосунки з нашими батьками, або ж це просто відношення з, з нашими родичами. Це все має вплив на людину, це все формує нас як людину. І потім, якщо ми беремо саму першу точку, коли ми, нас, ми вступаємо в певні відносини, це наша перша сім'я, перша ячейка, наші батьки, близькі, родичі. І коли ми беремо аж саму останню точку, коли ми розглядаємо психологію, це а які у нас відносини з самим собою, то вони дуже сильно пов'язані, тому що між відносинами, які складалися в нас з батьками, і відносини з самим собою, у нас ще будуть відносини з роботою, з друзями, соціальні певні контакти, разові або довгострокові. Це буде про подорожі, це буде про те, що нам подобається, це про наше хобі, це про те, які в нас стосунки з людьми, з людиною на роботі, як ми легко знаходимо собі друзів, наскільки ми цікаві, чи ми одинокі. Це також про те, а як ми собі обираємо партнера, тобто коли ми вступаємо в стосунки як пара, хто ця людина, котру ми вибираємо, які потреби ми закриваємо кожного разу, коли ми відчуваємо, що ми бажаємо вступити в певні відносини або стосунки. Ще раз хочу зробити наголос. Людина завжди вступає в певні відносини або стосунки для того, щоб закрити певні свої потреби. І які ці потреби, яким чином вона закриває чи закриває. Тому що коли, наприклад, це стосунки в парі, Тобто людина шукає собі партнера, шукає це не, не так, що вона включає деякий пошук і шукає, ні. Це про те, що якимсь чином ми зближаємося, ми обираємо серед певної кількості людей ту людину, з якою ми будуємо довгострокові стосунки, або ж не довгострокові. Але кожного разу, коли в цих стосунках ми розуміємо, що у нас є певний запрос, а що я хочу, яку потребу свою я хочу закрити, і чи ця людина, яка до нас приходить, вона дійсно може це закрити, чи ця людина також шукає іншу людину, щоб вирішити свої потреби, і тоді такий клубок невирішених потреб, тому що коли ми надіємося, що хтось наші питання вирішить, а той надіється, що ми інші, а це не співпадає. І це боляче. Завжди такі стосунки, звісно, або болісні, довго, але болісно, або ж ненадовго, і це не про що. Так звідки це все береться? Тому що ми не можемо сказати, що є люди, в яких немає ніяких запросів, потреб, які б вона не хотіла закрити через інші відносини або стосунки. Кожна людина має певні свої потреби, і вона всі ці потреби сама самостійно вирішити не може. Тому, коли ми вступаємо в певні відносини, наприклад, на роботі або з друзями, всі наші друзі, ті, які з нами добре, це друзі, з якими ми дуже багато розмовляємо, з якими сміємося, з якими нам дуже емоційно комфортно, це ті люди, які нас доповнюють. І це не про те, що вони такі самі, як ми, навпаки. Чи часто так буває, що ці люди зовсім інші, вони на нас не схожі, а ми разом, тому що ці люди, ми і люди, які з нами поруч, яких ми називаємо друзі, вони просто нас доповнюють. І тоді таке ми закриваємо певну потребу, наприклад, один любить сильно живопис, да, наприклад, любить імпресіоністів, він може часами про це говорити, а його друг навпаки, він дуже гарно знає все, що про океани або все, що про міфологію. І це не, не означає, що той інший також буде скільки знати. Вони просто обмінюються інформацією, доповнюють свої знання. І це також вирішує певну потребу на розширення певних знань. Коли ми вибираємо собі роботу, ми також вибираємо цю роботу, тому що у нас є певна потреба. Або це робота, яка тільки компенсує нам матеріальні блага, або ж навпаки, ми там бажаємо соціально вирости, тобто кар'єру построїти. Або ж ми закриваємо ту потребу, наприклад, з дитинства, що ми хочемо комусь доказати, наприклад, батькам, що я зможу це зробити, я буду ось таким, я цього досягну, я буду великим, я тобі докажу батьку або матері, що я це можу. Або ж це про хобі. От коли ми будуємо певні стосунки або відносини з якоюсь людиною, яка має таке ж саме хобі, як ми, це про що? Це про єднання душ, тому що наше хобі, те, чим ми так сильно посвячаємо свій вільний час, це говорить про те, а що ми так сильно любимо, де ми можемо релаксувати, де ми можемо бути самим собою. Я взагалі дуже люблю тему про те, про наші, наше хобі, тому що це про те, що У нас дуже сильно відрізняє від інших людей. Але чомусь не всі люди своє хобі превращають в роботу. Дуже велика радість, коли те, що нам подобається максимально робити, за що нам даже навіть не платять гроші, ми готові це робити. І коли ми це будемо робити з любов'ю, то, можливо, дуже багато людей за це ще отримає матеріальні блага. Це дуже важливо, коли це співпадає. Але, на жаль, дуже часто ми вступаємо в відносини з іншими людьми, в яких таке ж хобі для того, щоб розділити свої ці душевні потреби в емоціях, в спокої, в якихось певних таких, знаєте, енергетичних наповнюваннях. Але саме головне, коли дійсно психолог звертає увагу, це на те, а які відносини у людини з самим собою. Ви розумієте? От все, що ми шукаємо в інших, або те, що ми через когось закриваємо певну свою потребу, це говорить про те, що в нас всередині, в наших відносинах з самим собою, десь порушений деякий баланс між тим, що я бажаю, і тим, що я можу отримувати сам. Тоді ми шукаємо когось, хто б нам цю потребу закрив. Бувають люди самодостатні, да, бувають, але це також робота, плюс це Д Н К. Нам дуже багато достається від батьків. Ми завжди будемо говорити про наше дитинство, коли ми говоримо про ті стосунки, які ми будуємо, або ті відносини, в які ми вступаємо. Ми завжди будемо посилатись на те, а яке у нас було дитинство, що нам дали батьки. І знову ж, якщо батьки правильно виховують дитину, правильно, слово психології таке собі лабільне, а, тому що кожна людина має свої запроси до цього життя, але коли в сім'ї батьків дитина отримує виховання, певні традиції, відносини між батьками і дитиною, і особливо відносини в сім'ї між самими батьками, коли у дитини, у нас в дитинстві сформована правильна, правильний запрос на те, що ми бажаємо, і як це бажання можна здійснити, через які такі наші думки, через наші дії, через наші досягнення. Тому що кожна людина по своїй суті, для неї саме головне буде завжди це я відчуваю себе щасливою людиною, тому що я самодостатня. А що таке самодостатня? Це коли в мої бажання і, і той ресурс, який я маю, той інструментарій, яким я оперую, ті знання, мій життєвий досвід, цього всього мені достатньо для того, щоб відчувати себе щасливою людиною. І правильно говорять, саме щасливий, саме щаслива людина в житті – це та, яка може бути щасливою за маленьку кількість грошей і маленьку кількість зусиль. Тобто, що нас радує, що нам дає найбільшу кількість відчуття радості? Найбільшу кількість відчуття радості, тобто саме великий квант енергії, Людина получає тільки, отримує тільки тоді, коли вона здійснює своє бажання. І наші бажання – це наш мотиватор, це те, що дає нам можливість, це наші крила, які дають нам е, такі, знаєте, устремління вперед, коли ми розуміємо, навіщо ми щось так сильно хочемо. І питання ж не в грошах, і навіть зовсім не в грошах. Інколи ми так сильно мотивовані на досягнення того, щоб більше і більше заробити грошей, тобто більше і більше часу тратити на те, щоб їх заробляти, а потім ще більше часу тратити, щоб там щось вибрати, купити, і знову тратити своє життя, весь шлях, щоб знову заробляти гроші. І нам здається, що ми таким чином, чим більше у нас грошей, тим більше ми будемо щасливі, тому що закриємо свої бажання. Але ж ви знаєте, чим більше ми маємо матеріальних благ, тим більше наші бажання, і вони або в ширину, або в глибину теж таке. Але якщо цей внутрішній баланс відносин з собою не порушений, коли ми самодостатні, і це взагалі дуже сильно ідентифікується з тим, а наскільки ми вільні люди в тому, щоб висловлюватись, діяти, відповідати за свої поступки і за ті рішення, які ми приймаємо. Тобто, як виміряти, які, і як зрозуміти, дивлячись на людину, що в неї гарні стосунки з самим собою? Це коли людина, знаходячись одна десь, у неї немає потреби когось шукати, щоб, щоб зайняти себе або щоб хтось йому підтвердив, що в нього все добре. Людина сама розуміє, що в мене все добре, вона сама розпоряджається своїм часом, своїми ресурсами і так далі. З такими людьми дуже комфортно. Але, на жаль, з мого життєвого досвіду знаю, що людей, в яких все дуже добре, коли все збалансовано, занадто мало. Але це все можна поправити. Тобто, якщо людина розуміє, що з нею щось не так, що в неї стосунками не складається. А в нас, коли є така проблема, що наші стосунки з самим собою викривлені, що щось не так, то також це все викривлення буде йти в плоскість відносин інших. З батьками, з дітьми, з колегами на роботі, з друзями. У нас не буде часу на, на вирішення наших там улюблених якихось проблем, тобто наше хобі. І коли ми відчуваємо, що в нас щось не складається в стосунках в соціумі, то перш за все треба подивитися вглиб себе. А які в мене стосунки з собою? Що в мене, яка потреба в мене ніяк не закриється, що я отак намагаюсь, намагаюся, в мене зовсім не виходить. А не виходить, тому що нема гармонії з собою. Це дуже важливо. А гармонії з собою частіше всього нема, тому що щось в дитинстві було не так. І коли задають питання, чому все время всім, весь час на всі психологи відправляють людей з певними проблемами в дитинство. Не всі, не завжди, але практично, як би ми не крутились, куди би не вертіли, але все рівно на певному етапі терапії, коли я розумію, що людина з цієї точки, де вона знаходиться зараз, не може вирішити свої потреби або свої проблеми, то, безумовно, зразу дивишся в дитинство, тому що там сама проста розгадка всіх наших загадок. Тому що У нас є батьки, ми будемо батьками, ми були дітьми, і в нас будуть діти, і ці, і ці загальні відносини, стосунки, які ми пробудовуємо в своєму житті, вони завжди будуть носити цей відтінок, і воно завжди все по Д Н К. Не треба забувати, що ніколи ми в житті багато чого того не змінимо, що нам передано через Д Н К. Тобто це прошито в нас, зашито в нас у всьому тілі, в мозку, в крові, в емоціях, поведінці. Можна багато чого змінити, але глобально ми повинні розуміти, що все-таки в нас завжди буде жити части-, частинка наших батьків. І от якщо стосунки з батьками порушені, то дуже важливо розуміти, що будуть порушені відносини з дітьми. Це дуже часто так буває. Або ж порушуються відносини в парі. Тобто, якщо у нас поганий контакт з батьками, то і в парі відносини також. А чому це так сильно все пов'язані? Коли ми говоримо про відносини, в принципі, це величезна тема, вона дуже велика. У мене навіть марафон є про це, все про розділення цих сфер відносин. Дуже важливо розуміти, що перша наша ісходна точка, про що я говорила спочатку, батьківські відносини, наші відносини з батьками, наші відносини з самим собою, коли ми становимося, вже стали дорослими, ми розуміємо, що у нас є стосунки з собою. Ми розуміємо, що нас не все влаштовує, які ми, або є критика, або є осуд себе, або є невпевненість, або є залежність від чужої думки, ну там багато, або не, не можете двигатися в кар'єрній лісниці, тому що не можете себе рекомендувати, не можете себе відстоювати. Це все говорить про те, що в нас порушені відносини з самим собою. Тобто ми не в ладу, а не в ладу, тому що не завершили також певний гештальт з батьками. Тобто, що я хочу сказати, що взагалі тема відносин, вона наскільки обширна, вона наскільки глибока і значима. І взагалі я дуже обожнюю я і сімейні стосунки, і стосунки з батьками, і стосунки з дітьми, і взагалі як, як психолог сімейних стосунків, да, це про розлучення також. Я завжди говорю, тільки розумію, що є порушення в певних стосунках на роботі, тобто соціальні, з друзями, або ж людина часто буває в депресових станах, я завжди говорю, які у вас відносини з собою. І тоді я наступне питання можу, вже розуміючи, в яких питаннях просідає, які потреби не закриті в людини в стосунках з іншими, я розумію, що ці незакриті стосунки були також вони із дитинства. Тому, куди б ми не повернулися, що б ми не робили, як би ми не будували своє життя, вони завжди будуть фундаментуватися на різних відносинах і стосунках. І в парі ми також обираємо собі частіше за всього людину, яка або співпадає з нами, з нашими потребами, і все тоді добре, ми розвиваємося і накопичуємо. Або ж навпаки, ми маємо певні потреби, які ми ніяк не можемо задовольнити, і зустрічаємо людину, яка також має певні порушення в потребах, і тоді це великий комок невирішених двойних проблем, потреб цих. Тому треба розуміти, що Як якомога частіше задавайте собі одне важливе питання. А я щаслива людина? А що мене зробить максимально щасливою? А що надасть мені на, на, на самий великий квант енергії радості? Тому що ми завжди знаємо, а що дійсно нас робить щасливими людьми, що дійсно нам дасть ту гармонію відносин з собою. І завжди буду говорити, що дуже важливо цінувати, любити і мати гарні стосунки зі своїми батьками. До речі, мені сьогодні тату виповнилось вісімдесят вісім років, я його привітала. Він сказав мені дуже важливі слова, що він мною гордиться, що він мене дуже любить, що він пишається всіми моїми досягненнями, що я з дитинства мріяла жити біля моря, і я там живу. І ви розумієте, це так важливо, коли в мене стосунки от з батьками такі, і у мене дуже багато гармонії з собою. Зрозуміло, у кожної людини є певні е, такі незакриті проблеми, да, потреби, але тут такі є мелкі речі, які це можна зробити. Але саме головне для любої дитини, а я дитина, важливо відношення, які в нас до батьків, тому що такі ж у мене відношення з дітьми. Да, я, у мене з сином дуже відверті стосунки, мені це подобається. Тобто, це ми говоримо про що? Що коли є гарні відносини, пробудовані в сім'ї з батьками, гарні відносини з собою, нам немає великих проблем відтворювати і віддавати в середовище всю свою енергію і будувати гарні стосунки соціальні, в тому ж числі пробудовувати гарну кар'єрну е, ступеньку свою, мати гарних друзів, тому що коли ми в гармонії з собою, коли в нас наші потреби е, і наші рішення, і наші мрії, вони в гармонії, ми все, що, що бажаємо, досягаємо, у нас є для цього ресурс. Тому така людина буде завжди вільна, вона буде приваблива і буде будувати ж такі привабливі стосунки. Не завжди це так, ще раз говорю, але в такій моделі, коли в нас гарні стосунки з батьками, гарні стосунки з собою, нам легше пробудовувати гарні стосунки в соціумі і в парі також. Я вам всім бажаю, щоб ваші відносини во всіх галузях, важливих реперних точках були завжди пробудовані рівно так, щоб ви розуміли, що ваші потреби органічно там закриваються, і ви також можете в собі, маючи ресурс, закрити багато потреб людей, які до вас відносяться та з якими ви в стосунках і відносинах. Я вам цього бажаю. Я хочу, щоб ви були гармонійними людьми з великою кількістю енергії, радості і щастя. Ваша Л П.